Всім привіт! Е, Сьогодні десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я вже відпрацювала перший день на роботі після мого захворювання на одночасно на грип Б і на ковід. Зараз мені вже легше, але спочатку було не дуже. Хочу трошки розповісти про це, може, кому буде цікаво чи корисно. двадцять четвертого березня я відчула перші симптоми, у мене з'явилась така нежить, е, і покашлювання, легкий кашель. Ну, це в мене тривало три дні. Я сказала своїй дочці, а вона каже, мабуть, у тебе сезонна алергія, тому що якраз заквітли всі дерева, сакури, магнолії. І була така краса, але було на вулиці прохолодно. Я спочатку хотіла поїхати до Вашингтону, подивитись на все, але було холодно, думаю, потепліше, я в п'ятницю поїду. І три дні у мене була така реакція, і дочка каже, мабуть, у тебе алергія. Я вже хотіла купити пігулки і пити від алергії. Ходила на роботу, коли мені потрібно було. І в четвер, це було двадцять восьме, мабуть, березня, через чотири дні, я працювала на роботі, і я відчула так себе, відчувала так себе погано. Ну, і я подумала, що, мабуть, просто я не виспалась, відробила повний робочий день, а ввечері пішла допомогти літній бабусі, якій я допомагаю інколи. І теж побула в неї, ну я зрозуміла, що я дуже-дуже втомилась, прийшла додому, поміряла температуру, у мене температура була на тридцять шість і дев'ять по-нашому. Ну, я думаю, все нормально, на наступний день у мене був вихідний, думаю, я висплюсь, відпочину, у мене два англійських класи, і все буде добре. Але в п'ятницю я прокинулась, стала міряти температуру, а у мене там температура по-нашому тридцять сім і сім, там дев'яносто дев'ять і сім, я, я не пам'ятаю, як буде, я записувала. І що цікаво, у мене дуже па-, ста-, почав падати тиск. У мене тиск був вісімдесят вісім, вісімдесят на шістдесят, вісімдесят один на п'ятдесят дев'ять, отакий низький тиск. У мене мій тиск завжди низький, ну, дев'яносто, сто на шістдесят, на сімдесят, але це був занадто низький тиск.
І я думаю, дай я зроблю, у мене ж температура, думаю, у мене вдома були тести на ковід, е, безкоштовні можна було придбати. І я зробила с- с- зразу ж е, тест на ковід, і тест мені показав, що у мене ковіду немає. І я була дуже рада, думаю, ну, мабуть, може і правда алергія, як каже моя дочка, а може це м, простуда просто, тому що температура не дуже висока. І м, два роки назад мені діти подарували, я теж весною захворіла, після того два роки не хворіла, захворіла тоді на ковід, і діти мені подарували дуже багато ліків, але я їх майже не приймала, тому що той ковід у мене пройшов дуже в легкій формі. Через два з половиною дні я е, була здорова і пішла на роботу. А ліки в мене ще були, і срок придатності був нормальний термін придатності. Тому я вирішила, думаю, ну поп'ю, там написано при простуді і грипу, е, від кашлю, ем, буде легше. І я почала їх пити, там були пігулки вранці пити і ввечері пити. Я почала їх пити, е, ну, як завжди, пити чай, там теплу воду з лимоном і так далі. А, І я так пила три дні, і мені легше не становилось. Тоді я дзвоню моїй е, дочці і кажу, давай я схожу до лікаря. І я завжди і вдома вважала, що потрібно, щоб, щоб лікар подивився, поставив діагноз, а потім вже можна було лікувати. І мені дуже-дуже повезло, е, пощастило, тому що кажуть, що тут до лікаря по три тижні можна, не можна попасти. А тут дочка моя подивилась і сказала, твій лікар буде тільки через тиждень. Я кажу, через тиждень немає сенсу. І вона тоді подзвонила м, в клініку, куди я ходжу, і їй сказали, е, що є інший лікар, який може мене прийняти. І вона мене записала на понеділок. Першого чи на... Ні, по-моєму, це був вівторок. Вівторок. Вона в понеділок дзвонила, вівторок, першого квітня, <laughs> на день сміху, вона мене записала. І я швидко поїхала до лікаря, приходжу туди, у мене все слабкість, температура це у мене вже п'ятий день, четвертий чи п'ятий день. Я відчуваю себе погано. І перед тим, як їхати до лікаря, у мене тиск скакнув сто тридцять дев'ять. І вісімдесят, м, то в мене вісімдесят був верхній, а це в мене вже вісімдесят нижній був тиск.
Ну, я приїхала до лікаря і кажу, я відчуваю себе погано, розказала, що у мене кашель, у мене нежить. Ну, правда, вже коли піднялась температура, уже, у мене вже майже нежиті не було, але я трошки покашлювала. І гірше те, що у мене оцей тиск постійно то падав, то піднімався. Ну, він не був високий, тільки перед е, appointment, appointment ом у лікаря у мене він підвищився трохи, а так у мене був норм... ну, невисокий тиск. І я їй кажу, я зробила тест вдома чотири дні назад на ковід, у мене ковіду немає. І мені помічник лікаря сказала, ми візьмемо вам два тести на ковід і на грип. І якщо ковіду немає, то й добре, він показує, що немає. Я кажу, добре. І вони мені взяли. І вона сказала, я повернусь через п'ятнадцять хвилин і прийде лікар. Я сказала, добре, чекаю п'ятнадцять хвилин, двадцять, нема, тридцять хвилин. Приходить лікар і каже, I'm so sorry, ви, ви маєте і ковід, і грип одночасно. Ну, дома я вже знала, о, почитала, що у мене грип Б. Я не знаю, чим вони відрізняються, грип А, грип Б, не знаю. Ну, вони взяли і на А, і на Б, і на ковід. І у мене показало, що я маю грип Б і ковід одночасно. Ну, лікар мені все в мене розпитувала, тому що це була не моя лікар. А потім сказала, у вас уже четвертий чи п'ятий день, і це віруси, віруси, ліків від вірусів немає, вам потрібно більше відпочивати, нічого не робити, лежати, багато-багато пити, і просто організм повинен подолати цей вірус. Вона каже, я подивилась ваші аналізи, які ви здавали там три місяці назад, у вас аналізи добрі, і тому все пройде. І вона мені це п'ятнадцять хвилин один раз сказала, другий раз, а потім подумала і каже, ні, все-таки так, як вам за шістдесят років, то я вам випишу ліки від ковіду. І, ну, вона сказала, якщо ви їх будете приймати, пройде швидше, якщо ви не будете їх приймати, ви виздоровієте, але це буде трохи довше. Я, я кажу, добре, е, взяла направлення і поїхала додому на автобусі, вийшла біля аптеки, зайшла в аптеку, е, заповнила там все, що потрібно. Вони мені дають ці ліки, я дивлюсь на ціну, а там двісті сім доларів п'ятдесят два центи.
І я думаю, ну ні, я на той час я вже кілька днів не працювала, і для мене це була дуже велика сума. Якщо мені раніше ліки від холестерину давали безкоштовно, то тут двісті сім доларів при моїй невеликій зарплаті, це було дуже-дуже дорого. І потім вона мені казала, що ліків від ковіду немає, від вірусу. І якщо навіть що той приймати, то перший, перший день, перший, другий день, а в мене вже четвертий, п'ятий день. Ну, і я сказала, ні, пробачте, я ліки брати не буду, і пішла додому. І це був, це був, мабуть, мабуть, все-таки понеділок, тому що у вівторок я себе відчула краще, думаю, о, в мене вже все проходить, ще там два-три дні, все пройде. І я пішла на вулицю, тепло одягнулась, але в мене сил було дуже мало, я так доходила до лавочки, де немає людей, сідала і годину-дві там сиділа, дихала повітрям, тому що в той час було на вулиці дуже жарко, а в мене в квартирі е, теж жарко. Сонце цілий день світить у вікно, і мені жарко. І тому я просто сиділа на лавочці на вулиці, і вітамін Д отримувала, і мені було легше. Але в той день, вівторок, другого квітня, якось так було прохолодно, і я годину посиділа і думаю, ні, піду додому, тому що вітер. Ну і в мене зранку не було температури, і я так думаю, все, я пішла на поправку. Вчора я ще сміялась першого квітня, що от на тобі два, значить, такий сюрприз смішний першого квітня, в день сміху, що в мене і ковід, і грип одночасно. Ну, вівторок в мене ж зранку було добре, десь годин дванадцять я пішла на вулицю, посиділа, прийшла додому, і після того мені стало знову гірше. Я не зрозуміла, чого, у мене знову почала з'являтися температура, падати тиск. І так пройшла середа, і так пройшов четверг, і в мене туди-сюди то полегшення, то, по, то гірше становиться. Я постійно пишу е, лікувальні е, листи на роботу, що я не вийду на роботу, я хворію. І хочу сказати, що я два роки працюю в магазині, і два роки, от тільки перший рік я там хворіла е, два з половиною дні. І тоді я ще, мабуть, я тільки вийшла на роботу, і тоді я ще не заробила на лікарняний, щоб він е, оплачувався. І за два роки, що я працювала, у нас якось лікарняні і відпустки рахуються від кількості годин, що ми пропрацювали. І за два роки я заробила По-моєму, сорок годин е, лікарняних листів, які мені е, можуть оплатити. Ну, сорок годин це там, якщо я працюю по сім днів, по сім годин в день, то шість, шість робочих днів. Ну, я якраз тиждень я брала ці лікарняні, які мені повинні оплатити, ще ж я нічого не отримувала, не знаю, що мені там оплатять. А вже в суботу, в неділю, я вже вперед перескакую, в суботу, в неділю я вже сиділа безкоштовно, але я бачу, що мені не дуже добре, я кажу дочці, давай знову запишемося ем, до лікаря, уже моя лікар вийде на роботу, хай вона подивиться, тому що в мене кашель не проходить, температура у мене не проходить, трошки є нежить, і цей тиск туди-сюди скаче, я не знаю, що мені робити з роботою. Температура, може, не сильно висока, тридцять сім і чотири, тридцять сім і п'ять, але дуже-дуже я погано відчувала себе при, при такій температурі. І я була вдома скільки днів, і я нічого не могла робити, тому що в мене була така слабкість, я просто лежала або виходила на вулицю, і все, більше нічого не робила. І я не знала, що мені робити з роботою, у мене вже лікарняні, які б мені оплатили, закінчились. І тому я попросила дочку, вона мене знову записала до лікаря, вже на понеділок не було, вона мене записала на вівторок. І ще в мене є дві тут подруги, лікарі. І одна прийшла до мене, послухала мої легені, бронхи, вона сказала, в тебе все чисто. А, а друга мені по телефону каже, і сестра мені сказала, що є таке захворювання, як прикорнева, ем, е, прикорневе запалення легенів, яке не можна прослухати цим апаратом, а можна побачити тільки на рентгені. І якраз моя сестра каже, у неї дитина хворіла, і у неї, у нього була оця, було це запалення, і він довго-довго отак мучився, як я, з температурою, і воно нічого не проходило. Тому я вирішила, думаю, запитаю я у лікаря, і чи є у мене ця, це запалення прикорневе, і як, як кажуть ще на нього, нульове, нульове. Я пішла до лікаря, все розказала. І коли я пішла у вівторок, це був перший день, що у мене вже не було температури. І я якось за два дні до цього стала відчувати себе краще. У мене вперше З'явилось чувство голода, що я хочу їсти. До того мені не хотілося, тому що я дуже багато пила всього, і води, і молока, і золоте молоко я робила, знайшла там і куркуму додавала туди, і чорний перець, і імбір, і мед, і лимон, і, в общем, все додавала, воно все таке противне, миндальне молоко, все пила, все підряд. І пігулки, я дуже рідко п'ю пігулки, тут все підряд пила, тому що мені вже надоїло сидіти вдома. І коли сидиш вдома, ходиш там на англійський, ходиш на роботу, ти спілкуєшся з людьми, а тут сидиш, ніхто до тебе не приходить, тому що ж ніхто ж не хоче хворіти. І якось так себе самотньо відчуваєш, і якось так, ну, не, не дуже психологічно гарно, і, і фізично теж нічого не можеш зробити. І тому я все вже робила, все, що можна. Мені подруга сказала, роби інгаляцію. Я кажу, інгаляцію не можна робити, якщо температура. А вона каже, не роби не так, як в дитинстві дітям, що ми там накривали їх з головою, щоб все пропарити. І то піднімає температуру. І я тоді стала в чайничок, в заварочний, де я чай заварюю, воду від картоплі в мундирах наливати, чи воду з содою. І просто я оцей носик від чайника брала в рот, вставляла і втягувала в себе, в себе цей пар. І кілька разів на день пила тепле молоко з содою, з медом, як мама нам давала, і з маслом в дитинстві, щоб пом'якчити кашель, тому що в мене був, як сказала моя подруга, в мене був такий кашель, що він не відхаркується, такий ем, сухий кашель, і що мокрота не відходить. І таким чином в мене температура трималась в районі тридцять сім і п'ять одинадцять днів. Чого я пішла до лікаря, переживала, тому що я дуже рідко хворію, а тут одинадцять днів, такого ніколи не було, щоб одинадцять днів була температура. І я боялась, думаю, а, а якщо у мене запалення легенів чи бронхіт, ну добре, що у мене годинник, смарт-годинник ми купили в магазині, там у нас були великі знижки, і він і міряє сатурацію, і я міряла чотири рази, я робила собі кардіограму, там все нормально показувало. Просто не було сил, не було апетиту, одинадцять днів температура, тиск падав. Якщо я перший раз вдома хворіла ковідом, в мене тиск навпаки піднімався і була тахікардія. Зараз у мене тиск падав, у мене не було сил і довго трималась температура.
І я пішла до лікаря, все розказала, вона мені сказала: так, така пневмонія є, е, прикорнева пневмонія, але у вас зовсім не ті е, симптоми. Я так зрозуміла, що при тій, м, п- при тій пневмонії там дуже висока температура, а у мене не висока температура. Вона сказала, от якщо сто і чотири буде, я ще не перерахувала, скільки це на наші, сто і чотири, от тоді це е, треба обов'язково показатись лікарю. А отаку температуру вони вважають, мабуть, не за температуру тридцять сім і п'ять і тридцять сім і сім. А я кажу, але якщо при такій температурі ти себе погано відчуваєш і нічого не можеш зробити. Ну, вона мені ще сказала, що для... Вона запитала, чи пила я ліки від ковіду. Я сказала, не пила, тому що для мене це занадто дорого, я працюю part-time, і двісті сім доларів дорого. Хоча я потім побачила в своєму кабін-, кабінеті, що вони ці ліки коштують більше тисячі доларів. І в мене страховка майже все покрила, але двісті сім доларів я повинна була заплатити. Ну, я не була не готова на той час. Хоча через два-три дні я вже була готова пити ті ліки, але вже не було сенсу їх пити. І я їй сказала, що я ліки не п'ю, а лікуюсь там від грипу. Потім я вже купила, дочка мені заказала на Амазоні від кашлю, я стала від кашлю пити. І після цих пігулок від кашлю в мене кашель став проходити, стало трохи легше. І через два-три дні, от після, я в п'ятницю почала приймати пігулки від кашлю, а у вівторок у мене вже перший день не було температури. Так що отак, і мені лікар сказала, я кажу, а як з роботою, тому що мені вже начальник відділу кадрів подзвонив, <laughs> запитав, коли ж ти вийдеш, що я так довго не виходила. Я сказала, вийду вже, думаю, що в четвер вийду, тобто сьогодні. І вона сказала, можна вам виходити, але не перевантажуватись на роботі, легкий, легка робота. Я думаю, де ж в магазині знайти легку роботу, це за комп'ютером, але за комп'ютером я не працюю. І я кажу, добре. І я вирішила після лікаря, я пішла в магазин, там купила ягоди, приїхала в Алді, приїхала додому, і я відчула, що я втомилась, а це було всього, ну, дві-три години я їздила до лікаря і в магазин. І я думаю, ну як же я буду працювати сім годин в магазині, на ногах, це мені дуже важко. І тому я вирішила в середу піти до нашого начальника відділу кадрів, з ним поговорити і сказати, що мені потрібно два-три дні, дві-три зміни, попрацювати по півдня, тому що я не знаю, зможу чи я працювати сім годин на ногах.
І якщо для магазину це буде, не буде проблемою, то я б хотіла попрацювати дві-три робочі зміни по чотири години. Не по сім, а по чотири години. І він погодився, дякую йому. І сьогодні вийшла перший раз на роботу. Вчора вже мені було легше, у мене вже було більше сил. Вчора я вже їздила на другий appointment, там, слава Богу, теж нормально, тут трошки переживала. І я рада, що у мене пройшов нарешті і ковід, і грип Б, і все у мене добре, і мені просто треба час для того, щоб відновитись і набрати сил. І я сьогодні прийшла на роботу, і у нас була тім-лідер, дуже-дуже гарна людина. У нас кожного дня новий тім-лідер, вони по черзі працюють, і вона мені сказала, що я сьогодні буду робити не таку, не ту роботу, що я завжди роблю, а дали мені більш таку легку роботу і сказали: бери відпочинок, перерву, коли тобі потрібно, якщо важко, сідай, відпочивай. Але я, як по закону, я через дві години маю, можу взяти свої п'ятнадцять хвилин на відпочинок. До того я не брала, працювала, працювала на совість, відпрацювала чотири години, потім прийшла додому, трошки поїла, відпочила. І сьогодні я <coughs> поїхала до Costco, тут недалеко, і купила я яйця, було сьогодні багато. Я купила органік навіть двадцять чотири штуки, там за вісім вісімдесят дев'ять, по-моєму, я не пам'ятаю. Так що, отак я кілька днів так я попрацюю, я думаю, що з наступного понеділку я вже буду зовсім така сильна. Я вже сьогодні температуру не міряла, і вчора я коли приїхала з другого appointment у, поміряла, у мене перший раз була дев'яносто вісім і чотири, я навіть не знаю, скільки це по-нашому. Ну, я просто відчуваю, що мені вчора було краще і сьогодні краще, тому просто треба більше часу. Ну, я надіюсь, і я відчуваю, що нарешті грип і ковід відступили. Але коли я захворіла перший раз, я зразу задала собі питання. А для чого це? Не чому, а для чого це? Я була така впевнена, що в мене такий гарний імунітет, тому що я все робила для того, щоб в мене був гарний імунітет. Я займаюся спортом, займаюся фізкультурою, я ходжу на вулиці, я багато гуляю, десять кроків, десять тисяч кроків на роботі чи не на роботі я проходжу. Я їм ягоди, зелень, фрукти, овочі, рибу, п'ю біодобавки. І я була впевнена, що я не захворію, тим паче, що я мала ем, вакцину від грипу. Я її зробила перед тим, як їхати в Каліфорнію. Це було в листопаді двадцять четвертого року. А від ковіду я зробила в тому році навесні, в той час, коли я робила грін-карту, в той час без вакцини від ковіду грін-карту не робили, не давали. Ну от мені подруга сказала, що від ковіду всього півроку діє вакцина. Може, може спочатку я захворіла легко на грип, тому що в мене вакцина ще свіжа, а так як вакцина від ковіду у мене не свіжа, то до мене приєднався і ковід. І тому було так важко. Але мій, як я думала, ідеальний імунітет мені не допоміг. І в мене одинадцять днів, коли в мене була температура, я мала час подумати. І я подумала, мабуть, я сильно багато працюю і мало сплю. І це, це, на жаль, так. Я і на роботі працюю на совість, виснажуюсь, і сплю, у мене не вистачає часу по шість годин, а дочка моя каже: мама, якщо ти працюєш фізично, тобі треба спати мінімум вісім годин. І це я з нею згодна. Але сьогодні знову я спала шість з половиною годин. Зробила висновки. Але все-таки я буду робити висновки. І я буду старатись менше працювати. Не знаю, як це менше працювати, щоб гроші були. Буду я думати над цим. І саме головне, треба старатись більше спати. Коли я хворіла, я спала по вісім, по дев'ять, по дев'ять з половиною годин. Я ніколи в житті так скільки не спала. І коли у мене вже стало відступати хвороба, я стала спати менше, сім з половиною, як завжди. А до того я спала дуже багато. Ось така моя історія мого захворювання на грип і ковід.